Українська Феміда під мікроскопом Страсбурга. Європейський суд оцінить справедливість вироку Тимошенко. Сварка через шкіру невпольованого ведмедя. Об'єднана опозиція звинувачує Кличка в ударі по парламентській коаліції. До фальсифікацій будь готовий. ТВі склав пам'ятку застереження, у які брудні технології можуть затягти виборця у день голосування. Регіонал інкогніто. Чому члени П Р не згадують свою партійність на мажоритарних округах? В ефірі програма «Сьогодні». Далі говоримо про те, чим запам'ятається цей четвер Україні та світові. Олексій Ліхман у студії. Я вас вітаю. Світло в кінці судового тунелю або останній шанс Юлії Тимошенко. Європейський суд з прав людини взявся за скаргу експрем'єра, в якій вона стверджує, процес щодо неї в Україні був несправедливим. Про це журналістам у Харкові заявив захисник загратованої Сергій Власенко. За його словами, скарга містить посилання на порушення цілої низки статей Європейської конвенції. Зокрема, однією з них заперечується право на справедливий суд, інша стаття передбачає політичні мотиви переслідування. Домагаються політичної реабілітації Юлії Тимошенко не лише її українські соратники, але й європейські політики. Про це заявив президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу під час зустрічі із донькою експрем'єра Євгенією Тимошенко у Бухаресті. Він передав теплі слова лідерці опозиції і запевнив, що зробить усе для її звільнення. Сварка через шкуру невбитого ведмедя. За десять днів до виборів опозиціонери з'ясовують стосунки через майбутню парламентську коаліцію. Удар остаточно відмовився підписувати угоду про співпрацю із «Батьківщиною» до виборів, пояснивши, що не по-європейськи це якось виглядає. У «Батьківщині» відмову колег розкритикували та звинуватили Кличка у тому, що він грає на руку владі. Однак всіх мостів палити не стали. Процитую: «Сьогодні наша дружня простягнута рука зависла у повітрі. Однак ми переконані, що рано чи пізно фракція Віталія Кличка приєднається до демократичних сил у парламенті. Техніка уже на старті. Від сьогодні почала працювати система відеоспостереження на парламентських виборах в Україні. Побачити голосування в інтернеті можна буде на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка вибори дві тисячі дванадцять крапка гов крапка ю а. Поки портал працює лише задля реєстрації. Щоб відстежувати під час виборів процес голосування, необхідно зареєструватися на вказаному сайті або ж зайти туди через акаунт у соціальній мережі. Далі на сайті буде зображена карта України. Пошукова система допоможе користувачам знайти необхідну дільницю. Побачити зараз, що там відбувається, неможливо. Камери ввімкнуть лише о восьмій ранку двадцять восьмого жовтня. Поки їхнє зображення замінює реклама системи відеоспостереження. Нагадаю, спостерігати за роботою однієї дільниці зможуть лише десять тисяч користувачів. Реєстрація потрібна задля функціонування сайту. Від великої кількості одночасних користувачів він може лягти.
Виборчі махінації. До дня голосування залишились лічені дні, а кандидати в депутати вже міркують, як стати переможцями у битві за мандат. У які технологічні фальсифікації може потрапити виборець, дізнавалась Христина Малазонія.
Голос за сто гривень. Таку пропозицію виборцям можуть робити вже у день волевиявлення перед самими дільницями. Технологія купівлі електорату на місці працює просто. Всім, хто зголоситься підзаробити, треба буде лише поставити позначку за потрібну партію, сфотографувати бюлетень на мобільний і показати фото спритникам, які заплатять гроші. Це, щоправда, злочин. Та цьогоріч, за словами комітету виборців, фальсифікатори перестраховуються і не братимуть із собою готівки.
Робиться все перед виборами, робиться це за системою мережевого маркетингу, коли виборець вже мотивований перед виборами і сам іде голосувати за когось з кандидатів, щоб отримати гроші ще після виборів, причому навіть не на руки, а на банківську карточку.
Наступна схема, за якою можуть кувати нечесну перемогу, це так звані каруселі.
Виборець, який заходить на дільницю, заносить з собою вже заповнений бюлетень з галочкою або з хрестиком, отримує свій, а кидає чужий і виносить знову ж таки пустий бюлетень.
Для карусельників вже навіть понаписували спеціальні інструкції. Цей документ ми відшукали в інтернеті. І політтехнологи підтверджують, це може бути реальний припис для груп переїжджих голосувальників. З ними спільно працюють і члени комісії, які видаватимуть бюлетені на чужі паспорти.
Це нормальна, абсолютно реальна інструкція. Тут написано чітко, що люди мають підійти до конкретного представника комісії, там їм написано на кожній дільниці номер столу, до якої має підійти. Так завжди є. Інколи член комісії може носити спеціально там визначені маркери на собі. Ну, наприклад, там, бути вдягненим в, в там, наприклад, там, червоний светр.
Спеціально для фальсифікації у списки заздалегідь вносять і мертві душі. Члени комісії знають, хто виїхав з країни, хто не ходить на вибори або прописаний за вже недійсними адресами. Їхні бюлетені й використовують для потрібної партії, розповідає координатор громадянського руху «Спільна справа» Олександр Данилюк.
Це дописування осіб, які ніколи не проживали. Тобто будинки-привиди, вулиці, яких немає на карті. Просто, скажімо, в Києві у нас є факт, коли в одну квартиру, де мешканці виїхали на заробітки, прописали тридцять сім чоловік.
Та найскладніше – зафіксувати фальсифікації вже після закриття дільниць і підрахунку голосів, стверджують у громадянській мережі «Опора». Бо спритники намагатимуться підмінити протоколи із результатами дорогою до окружної виборчої комісії.
Потрібно слідкувати, чи голова дільничної виборчої комісії, перевозячи протоколи в окружну виборчу комісію, не брав з собою печатки. Печатка обов'язково повинна залишатись в приміщенні для голосування і зберігатися в сейфі. В разі наявності її в голови дільничної виборчої комісії можна говорити про те, що вона обов'язково на п'ятдесят відсотків буде використана з метою внесення змін до протоколу.
У тому, що у день виборів результати спробують сфальсифікувати, не сумніваються опозиціонери. Кажуть, хоч відкріпних талонів нині немає, переїжджі голосувальники все одно будуть.
Те, що в день будуть масово застосовуватись так звані косинки чи ромашки, Це вже невід'ємна частина українських виборів. Я думаю, що цього разу вони розквітнуть, ці ромашки, особливо буйно.
А от регіонали вірять у силу веб-камер. Кажуть, система спостереження усіх махінаторів відлякала.
Она сыграет свою превентивную роль и не позволит некоторым деструктивным элементам совершать какие-то противоправные действия на участках в день голосования при подсчете голосов.
Христина Малозонія, Анастасія Станко та Ганна Скибенко. ТВі.
Севастополь без гальм. До візиту прем'єра Азарова у місті примудрилися на дорожні знаки почепити партійні прапори. Стяги так сильно розхитував вітер, що вони затуляли попереджувальні таблички. За словами журналістів, які помітили це неподобство, вони подзвонили у Державтоінспекцію з вимогою зняти символіку, але її представники не приїхали. За кілька годин на цьому місці сталася аварія. Легковик врізався у тролейбус. Рух на півтори години був паралізований. Дізнатися, чи стали причиною Д Т П прапори регіоналів, не вдалося. Водії повтікали, коли побачили камеру, а працівники ДАІ так і не з'явилися. У Дніпропетровську оголосив голодування один із підозрюваних в організації терактів, що сталися наприкінці квітня. Віктор Сукачов уже чотири дні відмовляється від їжі. Вимагає, щоб звільнили двох його товаришів, які начебто не причетні до злочину. Про це телефоном повідомила його адвокат Світлана Воронцова. У прокуратурі області підтвердили факт голодування. Спеціальна комісія відвідала підозрюваного у слідчому ізоляторі. Причиною таких дій вони назвали бажання уникнути відповідальності.
В ході спілкування нами було виявлено, що одною з метою початку голодування е, Сукачова Віктора Валерійовича – це мета уникнення від відповідальності. Також він назвав ще дві причини початку голодування. Перше – це схуднення, і друге – це е, побути один на один з Богом і побути на посту.
Ніжинські Робінгуди поки що залишаються за ґратами. Суд мав розглянути апеляцію, яку подали захисники обвинувачуваних, але суддя розгляд справи відклав до першого листопада. Пояснив, що не встигли вивчити усіх матеріалів, бо їх дуже багато. Шість жителів Ніжина опинились на лаві підсудних через своє бажання викорінити у рідному місті наркоторгівлю. Щоправда, боролись незаконними методами, ловили наркодилерів та примушували їх зізнаватись у протиправній діяльності. Зізнання записували на мобільні телефони. Одне з обвинувачень, яке висунули проти ніжинських робінгудів – бандитизм. Саме за цією статтею вони і отримали по сім та дванадцять років ув'язнення. Захист та рідні не погоджуються ані з вироком, ані з тим, як відбувались попередні слухання.
Суд першої інстанції допустив порушення, які є підставами для повернення справи на новий судовий розгляд. Про це ми, в принципі, просили в своїх апеляціях. Ну, я вважаю, що справа має бути переглянута і все-таки допитані ті свідки, досліджені ті докази, які суд відмовився безпідставно дослідити.
Скільки було мітингів, всі-всі за цих хлопців. А чого їх зробили бандою? Ті, хто продавав наркотики, так вони й продають.
А цих зробили банда. І скільки ми їздили на засідання, на засідання два роки і чотири місяці, що в нас таке враження зробило, що ніхто не хоче розібратися по справедливості.
Селяни на чотири години перекрили трасу із Херсона на Крим. Усе через закриття гуртового ринку. Люди вранці везли свою продукцію на продаж, та на торгівельний майданчик навідалася міліція. Правоохоронці закрили базар. Щоправда, причину не назвали. Як наслідок, на трасі утворився трикілометровий затор із вантажівок. Три тисячі селян не змогли ані здати овочі, ані купити. Товар швидко псувався на сонці, і люди вирішили перекрити дорогу. Розблокували її лише тоді, як під тиском протестувальників ринок знову відкрили для торгівлі.
Перший раз, мабуть, перед виборами, що то не то. Ніяка, як торговля. Закупщик не бере, закупщик на вулиці стоїть.
Вообще торговли нет, вообще, товар пропадает. Куда? Помидор.
Засоромлені кандидати. Столичні обранці у нардепи від партії регіонів всіляко намагаються не афішувати свою приналежність до осередку влади. Інші члени П Р взагалі вирішили не асоціювати себе з регіоналами і пішли на вибори як самовисуванці. Хто і як приховує партійне походження, досліджувала Анастасія Станко.
Це цей кандидат організовував Софію Ротару?
Да.
Він самовисуванець, да?
Да, да.
Тобто не від партії якоїсь?
Ні, ні.
Це відео зняли у столиці. Агітатори кандидата Ігоря Лисова переконують, їхній шеф не має стосунку до жодної політсили. Щоправда, на сайті Ц В К зазначено, його висунула партія регіонів. Та й сам він дійсний нардеп від регіоналів. Однак агітаційні намети в кандидата зелені, без символіки провладної партії. Щоправда, діє таке маскування не на кожного виборця. Ігоря Лисова, ви знаєте, що це від якої партії це кандидат?
А що я, я вже два рази записалася до його.
А ви знаєте, від якої партії він?
Доця, ну як тобі сказати? Ну, мені прислали цю бумажечку вже голосувати. Так, ну то я пойду, то я ж знайду його там. У школі ми будемо голосувати.
Ігор Лисов, а ви знаєте, з якої партії цей депутат?
Он дальше есть палатка синяя. С региона он.
Лисов, так?
Да.
А чому в нього зелений намет?
Ну, это чтобы никто не догадался.
Чому кандидат соромиться своєї партії? ТВі намагався з'ясувати у самого Ігоря Лисова. Та часу на спілкування він не знайшов. Щоправда, столичний мажоритарник не єдиний, який забуває вказати свою партійність. Не афішує партійності Максим Луцький. Нардеп від партії регіонів обрав для агітації помаранчево-сині кольори. Агітатори обранця пояснюють, зрадили біло-блакитній символіці заради яскравості.
А когда идет красивая женщина, еще губная помада, она ярко красиво идет. Так и здесь выделяется, от синего выделяется оранжевый цвет.
А можете показати мені агітацію, де написано, що він кандидат від партії регіонів?
А здесь не пишет, что он от партии регионов.
Сам Максим Луцький стверджує, головне для перемоги не політсила, а сама яскрава особистість. І не афішуючи, що він член провладної команди, йому комфортніше на вихідні ринком ходити.
Ми і моя команда вирішили, що ми будемо вести кампанію таким чином. На сьогоднішній день, коли я приходжу, скажімо, в вихідні на ринок купувати продукти, мені приємно, що люди, ну, через один е, кажуть «добрий день» і посміхаються, а не показують е, там пальцем, дивіться, там, хто це пішов.
Так само сторонитися партії на виборах вирішив і нардеп-регіонал Василь Горбаль.
Не представляє інтереси партії регіонів ні в окрузі, ні, ні, ні в майбутньому парламенті.
Промовчати про партійність вирішив і екс-генпрокурор Святослав Піскун. Нардеп від провладної політсили називає виборців своєю партією і критикує владу. Без партійної символіки йде на вибори і Володимир Мельниченко. Чоловік Інни Богословської, він депутат Хмельницької облради від біло-блакитних. Та у агітації на цьому вирішили не акцентувати. Натомість регіонали зняли на його окрузі свого офіційного кандидата. У керівництві партії до такого непатріотизму кандидатів ставляться із розумінням. Кажуть, це свідчить про розум претендентів, які у партії цінять більше, аніж відданість.
Ни цвет кожи, ни религиозность, ни национальность, ни партийность ума никому не добавляет. Дураков хватает в любой нации и, и со всеми партийными билетами.
Експерти ж пояснюють таку партійну таємничість кандидатів від провладної партії тим, що на заході і в центрі України ця сила має не надто позитивний імідж.
Тут партія регіонів стикається з такою дилемою. З одного боку, їм треба для статистики показати, що їхні представники виграли в якомога більшій частині округів. З іншого боку, вони розуміють, що в деяких округах їм краще не світити приналежність того чи іншого кандидата, це дає йому шанси виграти.
Однак Черненко певен, якщо в західних областях України виборці так і не знатимуть правду про самовисуванців, то в столиці у вдавану безпартійність повірить менше відсотка людей. Анастасія Станко та Ганна Скибенко, ТВі.
Більше новин цього дня далі у випуску і будемо говорити про таке. Грецькі переломи. Загальнонаціональний страйк в Україні не минув мирно. Британська хата з краю. Чи стане Лондон гробарем Євросоюзу? Вімкнення із Бона. Злет кремлівського дуету. Путін і Мєдвєдєв пересіли на вертольоти. Сумна арифметика. У Сирії зникло безвісти вже двадцять вісім тисяч людей. Такі дані наводить правозахисна група «Аваас». Більшість щезлих – мирні жителі. До їх зникнення, як стверджують правозахисники, причетні урядові війська та органи безпеки. Їхні представники крадуть людей прямо на вулиці, кидають до камер та піддають тортурам. Доказів урядового терору правозахисники назбирали достатньо. Вони встановили імена вісімнадцяти тисяч зниклих безвісти. Для цього попередньо опитали їхніх родичів.
Група планує найближчим часом передати інформацію до Ради ООН із прав людини. Свідчення рідних правозахисники попередньо записали на відео.
Дітям потрібен батько. Їм важко було звикнути до того, що він зник. А мені важко було пояснити його відсутність.
Я не можу їх забути. Ми плачемо. Життя перетворилось на трагедію. Як мені це пояснити? Моя донька та мій брат. Ми нічого не зробили, наші будинки зруйнували. Я не знаю, що вони зробили з моєю дочкою. Вони розчавили мою гідність.
فقدت واحد قطعة مني، قطعة من جسم الواحد فقدها.
Мій брат був частиною мене, як частина тіла, яку я втратив. Він був тим, кого я бачив щодня.
يعني شيء موجود قدامك كل يوم وانت وياه عايش سوا.
Мені було би важко почути, що він мертвий, але все ж краще, ніж жити в постійному незнанні.
І за останню добу список жертв сирійського режиму поповнився загиблими. сорок чотири людини були вбиті внаслідок ракетно-бомбового удару урядових військ. Силовики здійснили авіатаку на місто Маарет-аль-Нуман. В результаті повністю зруйновано два житлові будинки та мечеть. Місцеві мешканці наразі розбирають завали. Вони витягли багато дитячих тіл. Разом з тим кількість жертв може зрости, адже в будівлях знаходилась значна кількість мирних жителів. Маніфестація в Афінах переросла у сутички із поліцією. Тисячі демонстрантів зібралися біля стін грецького парламенту. Люди протестували проти чергових заходів жорсткої економії. Акція проходила мирно, стверджують очевидці, доки юрба із сотні молодиків не почала поводитися агресивно. Вони закидували правоохоронців пляшками з запальною сумішшю та шматками мармуру. У відповідь на це силовики застосували сльозогінний газ та шумові гранати. Акція проходила на тлі національного страйку. У ньому взяли участь близько двох мільйонів людей, а це половина працездатного населення країни. Рівно на добу припинили працювати таксисти, працівники транспорту, продавці та інші робітники.
Ми маємо вирішувати усі ці проблеми – безробіття та урізання зарплат. Наші діти не мають системи освіти. Те саме стосується охорони здоров'я.
Не в моїх правилах сидіти і не виходити на протести. Моя активність – єдине, що я можу запропонувати своїм дітям.
Європейський Союз опинився на межі розколу. Британія дрейфує від спільноти. Офіційний Лондон заявив, що хоче припинити співпрацю із Є С у галузях юстиції та внутрішньої політики. Сьогодні у Брюсселі розпочався саміт голів держав Є С. Як сприйняли там ці заяви, ми запитаємо у нашого колегу Захара Бутирського. Він стежить за перебігом дискусії зі студії Deutsche Welle у Бонні. Отже, Захаре, я вас вітаю. Наскільки реальні погрози британців і, власне, наскільки вони злякали інших членів Євросоюзу?
Ці заяви свідчать, що вберегти Є С від розколу, очевидно, не вдається. Лондон і Брюссель вже кілька років віддаляються один від одного. І це тому, що євроскепсис у Британії надто великий, британці не хочуть годувати роздутий брюссельський бюрократичний апарат. Минулого року вони єдині відмовилися увійти і до новоствореного фіскального союзу.
І ось е, зараз перебувають ці тертя. Однак одна справа – це заморозити співпрацю, а інша те, що ані прем'єр Кемерон, ані його праві опоненти, зростання популярності яких він дуже переживає зараз, повного виходу з Євросоюзу не прагнуть.
Захара, нелогічне питання для українців. Як це може позначитись на переговорах Євросоюзу із Україною? Прошу.
Відносини Євросоюзу з Україною поки що в підвішеному стані, як ми знаємо, продовження діалогу залежить від успіхів реформ в самій Україні. Але зрозуміло, що зараз Євросоюз надто скутий своїми власними проблемами, щоб приділяти час Києву. Деякі країни виступають за набагато тіснішу інтеграцію всередині єврозони. В нових наднаціональних органах можуть з'явитися особливі функції втручання в економічні справи, наприклад, ветувати погані бюджети. Все це робиться для того, щоб вийти з боргової кризи і не повторити помилок минулого, перепрошую, помилок минулого, як з Грецією, Іспанією чи Португалією. І сьогодні черговий раз до скептиків апелювала канцлер Меркель.
Віримо, і я зараз кажу від імені усього уряду Німеччини, в те, що зможемо дійсно просунутись на шляху подолання кризи, якщо тільки дамо Європі реальні права втручатися у ситуацію довкола національних бюджетів, які ухиляються від норм, узгоджених у пакті стабільності і зростання.
Griechenland im Euroraum bleibt. Ich wünsche mir das nicht nur, weil Griechenland unser Freund und Partner in der Europäischen Union wie auch in der NATO ist, sondern weil dies immer noch trotz aller Schwierigkeiten im Interesse Griechenlands selbst wie auch der Eurozone als Ganzes und der Europäischen Union.
Однак ми бачимо, що в низці країн масові страйки, населення погано ставиться до спроби зовнішнього втручання в їхні бюджетні справи. Ну і головне, оглядачі вважають, що якщо більша інтеграція відбуватиметься лише між членами єврозони, це неухильно призведе до ще більшого розмежування в межах Євросоюзу.
Все зрозуміло. Я дякую вам, колего, за роботу. Це був Захар Бутирський з інформацією про останні новини з саміту голів держав Євросоюзу. Перші особи Росії пересідають із кортежів на вертольоти. Дмитро Медведєв пересуватиметься у Москві у службових справах саме на цьому виді транспорту. Місцеві ЗМІ натякають, що прем'єр-міністр взяв приклад зі свого шефа. Володимир Путін також надає перевагу повітряному сполученню. Прес-секретарі президента та прем'єра в один голос стверджують, політики звели до мінімуму пересування свого кортежу столицею. Таким чином вони сподіваються бодай трохи розвантажити від заторів міські магістралі. Схеми повітряних шляхів для Медведєва та Путіна вже розробила служба безпеки російського лідера. Водночас в управлінні справами президента додають, наступного року на гелікоптери пересядять і інших чиновників. Машин начебто вистачає. Справа за розбудовою нових вертолітних майданчиків. Крім того, спеціалісти ретельно розроблятимуть транспортні коридори, адже без цього у небі також можуть утворитися перешкоди. Атомну електростанцію Фукусіма демонструватимуть за допомогою робокостюмів. Технічну новинку сьогодні продемонстрували японські інженери. Спецодяг не пропускає ядерне випромінювання. Поверхню зроблено із вольфраму. Та вага залізного обладнання близько шістдесяти кілограмів. Щоб розвантажити людину від цієї ноші, вчені вмонтували у спецівку фактично другий роботизований скелет.
Його електронні кінцівки уловлюють найменші порухи м'язів людини та повторюють їх. Всередині костюму також є вентиляційний шар. Він дозволятиме шкірі дихати і вберігає її від перегріву. На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за те, що були з нами, і прощаюся до вечора п'ятниці.